Вітаю, друзі, трошки пройдемось по тому шаблону заяві, яку я написав по справі. Стосовно 130-ї, це четверта 130-та за 13 місяців. Жодна з них не була виписана з якоїсь наявної реальної причини. Перша була виписана за те, що я знімав поліцейських, коли вони. На межі населеного пункту знімали швидкість і зупинили з перевищенням швидкості 77 км на трасі за межою вже населеного пункту. Друга причина була, коли на блокпості я попросив військового поїхати з нами до суду, до нашого друга, і виписати по війську суді. Поліцейські дуже, скажімо так, зацікавились цим питанням, зупинили нас, заблокували нам дорогу і виписали мені 130-ту. Третя була, коли я зробив е, зауваження поліцейським на вулиці вночі, коли вони стояли з маячками в центрі міста. І четверта, нещодавно, ось якій ми зараз проходимося: 130-та була виписана, коли не було жодного порушення на, е, е, скажімо, ПДР. Зупинили, вони не змогли сказати, яка зупинка адекватно зупинили, згідно статті по національної поліції, статті 35. І по суті, потім в них причини мінялися, і вони були впевнені, що вони діють згідно закону. Головний закон для українців, для людей це є конституція. Ось він викладений на сайті закон ради гов'я. А вже ж це не та конституція, за яку голосував на референдумі народ України, тому що такої в нас немає, але в нас є ту, яка прийняла Верховна Рада. Скажімо, хоча б вона б запрацювала, нам хоча б це головне. І тут є дуже важливий момент, що є стаття 8 Конституції України. В Україні визнається діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативні-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії звернення до суду для захисту. На конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо підставі Конституції України. Гарантується. Моя заява була написана вже 8 днів тому до, до, зараз скажу: що була заява, написана до суду, до прокуратури, до ДБР, до СБУ. Чотири інстанції зараз скажу, що якась четверта була. Державне бюро розслідування, районний суд, управління служби безпеки, головне управління національної поліції. Про заяву про злочин. На цю заяву про злочин офіційно мені в жодному разі ніхто ще не відповів за тиждень, навіть не сказали не написали, що було зареєстровано моє звернення. Тобто, по суті, Конституція у нас не працює чомусь. І ми з цим будемо розбиратись далі. Це для мене прийшла заява стосовно того, що от повістка, судова повістка про виклик до суду в справі цивільній, адміністративні про адміністративне правопорушення, інший потрібно підкреслити. ну, Жодного не підкреслено. В Городоцький районний суд Львівської області викликає вас як особа, яка притягається до адмінвідповідальності. У справі частина 3. Статті 130 КУПАП, я не розібрався, де там частина 3: керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Це при тому, що я вже 13 років не вживаю алкоголь, а місце знаходження суду невідоме, суддя ОІ Ференс. І от я пишу в суд стосовно цього листа стосовно цієї заяви і одразу пишу Вищу Раду правосуддя, тому що навіть повістка. Була оформлена з грубими помилками, що я її зазначив. Тобто, заява про справі номер 441 від 21 листопада 2023 року. Мені надійшла судова повістка на поштову адресу, прикріплену до листа судова повістка, тобто я її вклав в лист, який надіслав у якій, саме справі не зазначено, не підкреслено жодної списку. Також викликається особа, наскільки мені зрозуміло, згідно статті, 2. Докумен... Статті 2 документу Цивільний процесуальний Кодекс України фізична особа, що теж не зрозуміло з повістки, а я, як жива людина, до суду з'явитись не можу, що порушує статтю 8 Конституції України. Що дуже цікаво, в Конституції України стаття 8 чітко зазначено, що свобод звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо підстави Конституції. Тобто, є людина, є громадянин. Тобто. Людина може звернутися до суду, а виходить так, що людина в суд не може з'явитися, тому що там або фізична особа в статусі, або юридична особа. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Нам би так хотілося, але по факту ми бачимо, що зараз воно як кажуть не на часі. Ну і тут Конституція України має найвищу юридичну силу. Тут я цитую, тобто. Якщо людина не порушує Конституцію України, то проти неї будь-які інші закони, підзаконні акти, постанови, закон про національну поліцію, про суддів і так далі, не можуть застосовуватися, тому що у Конституції України має найвищу юридичну силу. Якщо застосовується, наприклад, адміністративний кодекс, наприклад, стаття 130 КУПАП в якій зазначене керування транспортним засобом та, та та в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під дією інших препаратів, що знижують швидкість уваги та реакції. Так само вказано це в ПДР в правилах дорожнього руху пункти 2.5. Тобто мають обов'язково зафіксувати. Якщо ви пам'ятаєте, раніше казали, прямо на місці, доторкніться до носа закритими очима, наприклад, або пройдіть рівно по лінії. Що можна було зрозуміти, що людина не орієнтується в просторі, в неї знижена увага та реакція. Зараз нічого такого вони не роблять. І вони просто. Ой, скільки помилок прикріпляю, ага. скільки помилок він мені показує. От, ну вже надіслано. І зараз такого немає. Тобто вони просто виписують. Виписують 130 кліпають їх 104-та, там, якщо перша, друга і третя, там вони якось інкримінуються і штраф все більший, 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 потім ще вони позбавляють нібито транспортного засобу. Тобто таким чином включається репресивна система проти людини. Не було жодного створено мною за весь цей час, коли були виписані всі ці 130-х, жодної не було створено аварійною ситуацією. Жодного не було правила порушення дорожнього руху, але були виписані 130-ті статті. Було прийнято в законодавстві Там була зміна в 130 статті нещодавно: що якщо людина відмовляється від проходження тесту їхати в там найближче, там був 40 кілометрів їхати, проходити тест медичний, що, в принципі, є вже медичним експериментом над людиною. І людина згідно прав людей не має права цього робити, навіщо. Ну, от такі цікаві ситуації. Тобто, вони ніяким чином не мають жодного доказу про те, щоб свідчило, що змінена якась реакція, що людина якимось чином може там дійсно зашкодити, немає ніяких. Аварійних ситуацій не створено, ніякого дорожнього руху правил не порушено. І все одно вони виписують, і давай судитися, і давай знімати по 17 тисяч гривень, і це наша наша українська скажімо так, система верховенства права. Також мною було надіслано листа заява про злочин номер 724,5 13 листопада 2023 року на адресу вашої організації, інбоксюаце. Дуже цікавий момент. Це суд. Зараз буде ще цікавіше, ви зрозумієте. Суд Городоцького району, Львівської області досі жодної відповіді ані про реєстрацію моєї заяви, ані про отримання листа від вас не надходило. Що також є прямим порушенням статті 8 Конституції України. Прикріпляю. Прикріплюю. Заяву до цього листа у файлі PDF. заява про злочин поліцейським 2022-1029. PDF. Для додання до матеріалів справи цього документу і відеопояснення із фіксації з мого телефону і диктофону. І для надання мені матеріалів справи згідно адміністративного правопорушення фізичної особи. Голоди Руслав Петрович, якому звинувачують особу. У повістці зазначена стаття у справі 4, частина 3 стаття. 130. тридцяти купав керування автомобільним в стані алкогольного сп'яніння, що дуже образливо мені і пригнічує мою гідність порушення статті 28 Конституції України як людині, яка вже 13 років не вживає алкоголю, і згідно фактів відеофіксації, які прикріплені в документі, заява про злочин поліцейськими 2022 тисячі ПДФ, а також з відеоматеріалів в нагородних храмор поліцейських з місця події. Ніхто не пропонував мені використати драгер на для заміру. Вмісто алкоголя, а також ніхто не пропонував протитест на зниження уваги та реакції, що чітко зазначена у правилах дорожнього руху пункту 2.5 і статті 130 КУПАП. А сама зупинка транспортного засобу була ага, здійснена була із грубими порушеними статті 35 закону України про національну поліцію. Усюди ставлю там посилання на закони, щоб вони вже розуміли, хоча б про що треба їх читати. Організація Городоцький районний суд у Львівської області із реєстраційним номером 02897394 з 21 вересня 2018 року перебуває в статусі припинення, в стані припинення. Тобто, якщо ми зараз зайдемо на Городоцький районний суд Львівської області, він чудово собі працює, нібито. І тут є судові розслідування. От, Наприклад, дата наступного. Дата та час слухання 22. го От завтра. От завтра в 9.20. Ось це моє. Керував автомобільним в стані алкогольного сп'яніння. От, Завтра має бути о 9.20. Да? І тепер ну, от можна навіть подивитися. Городоцький є я. Да? Є. Окей. А тепер ми дивимося на Open Data Bot, або U-Control, будь-куди. Де і компанії або, скажімо так, гос... організації, зареєстровані за кодом ЄРДПО, їй видно, що директор Ференц Ольга Ігорівна, стан в стані припинення. Подивимось, коли цей стан 21.09.2018 стан зареєстровано змінився на стані припинення. І весь цей час, 5 років, він далі здійснює діяльність і далі проводить е, судові засідання, е, і виписують штрафи, е, збирають їх з людей і так далі. І тому подібне. Дата заснування 24.02.1994 1994 року. І це було до прийняття Конституції. Це теж дуже цікавий момент. І по факту воно проіснувало, тобто було зареєстровано і в цьому статусі воно е, про проіснувала 24 роки, а потім змінила стан на встані припинення. Тобто, яким чином воно працює, мені не зовсім зрозуміло. Е, надайте мені легальні підстави, згідно яких може відбуватись дане засідання організації Огородовський районний Суд Львівської області з реєстраційним номером 02897394, який знаходиться з 21.09.2018 в стані припинення. А саме. На якій легальній підставі організація Городоцький районний суд Львівської області здійснює повноваження суду з 21 на 9 2018 року згідно закону. Друге, присягу народу України суддя Ференс Ольга Ігорівна, яка є керівником організації Городоцький районний суд Львівської області згідно статті 57 закону України про судоустрій, судоустрій і статус суддів. Тобто вони складають присягу на, на, скажімо так, народу України. Коли обирають посаду, і має бути цей документ зберігатися, і вони мають його по заяві надати, тому що я суду не довіряю, судді не довіряю, це якийсь директор. Мені треба розуміти, чи дійсно це легальний суд, і чи я можу туди якось звернутися. Якщо я звернувся до них тиждень тому, а вони мені не, не, ніяк не відповіли, то він працює чи він не працює. На якій підставі легальні. Легальне це значить не всупереч Конституції України. І от ми далі розбираємося. Суду Городось, а далі пишемо то що я надіслав. Суд Городоцькій районний суд Львівської області не довіряє, доки не буде доведена легальність діяльності цієї організації. Тобто, кожен раз, коли починається суд, суддя задає запитання: чи ви довіряєте суду. Тому я бачу, що з мого досвіду, вже пройшло шість судів, на яких чітко було. Всі справи були сфабриковані, а саме не було жодних доказів, які б відповідали статті, яка була виписана. Тобто не було жодних доказів, які б були е, збережені, передані в суд в матеріалах справи стосовно того, що була знижена увага та швидкість реакції, на підставі яких поліцейський міг би виписати статтю 130. При тому, що причина зупинки має бути адекватна. Якщо немає адекватної причини зупинки, то будь-які дії поліцейського є незаконними після зупинки. Ось дуже цікавий теж момент. Копію цієї заяви направляю до Вищої ради правосуддя на підставу грубих порушень статті 8 Конституції України. Надіслана сутова повістка із зазначеними помилками. Це перша друга організація Городовський районний суд Львівської області, номер такий, то знаходиться в стані припинення з 21 року. 21 9 2018 року мою заяву про злочин від 13 11 року суд організація така -та, проігнорував, кожен в Україні, хто порушує конституцію, є зрадником української нації. Це я почав нещодавно розуміти, що насправді вона і є. І якщо ми не здатні побудувати державу згідно конституції, а здатні ми тільки тоді, коли ми її читаємо, коли. Ми її е, вимагаємо виконання в усіх органах державної, недержавної усюди. Тому що Конституція, навіть та, яка прийнята в 96-му році, достатньо добра для того, щоб хоча б поніжити, почати і будувати державу. А виходить, що, буд, що держава не будується. Дуже простий приклад, щоб всі зрозуміли, кожен, хто дивиться це відео, що якщо б Конституція працювала, то згідно 13 статті, ми б жили в плюс-мінус, як в Еміратах. Тому що стаття 13 України Конституції України вона нам каже наступне, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах визначених цією Конституцією. Конституцією визначених. Не якихось там законів, а саме Конституцією. Кожний громадянин має право користуватися природним об'єктом права власності народу відповідно до закону. А головний закон, Конституція, власність зобов'язує. Власність не повинна використовуватись на шкоду іншій людині і суспільству. Держава забезпечує захист прав усіх об'єктів права власності, і спореддарювання, соціальну спрямованість, економіки, усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Тобто. Власність не повинна використовуватись на шкоду людині і суспільству. А в нас виходить, що власність на землю, надра, газ, нафту і так далі, все, що добувається, все, що продається, використовується на шкоду людині, тому що людина не отримує тих субсидій чи тих дотацій, які є від продажу цієї нафти цього газу. От, дуже простий спосіб, я раджу всім почати Конституцію, читати, ознайомлюватися з законодавством для того, щоб просто навчитися себе захищати в суді, щоб проявляти свою волю, щоб будувати державу Україну. Тому що, доки в нас іде війна і зовнішні загарбники. Пробують, зробити, захопити і зробити тут Московію. У нас вже Московія побудувалася в Україні, тому що українська держава ще за останні 27 років не почала свою легальну діяльність. Ми наразі не маємо народу, який би впроваджував Конституцію в дію. І я вважаю, що це є найважливіший етап в нашому житті в побудуванні держави. Всього найкращого. Ставайте свідомими, і тільки свідомі українці зможуть стати вільними.